Після пожежі у складській будівлі птахокомплексу «Губин» у Нововолинську приміщення більше не придатне для роботи, розповів директор Володимир Львов. Повідомлення про загоряння надійшло рятувальникам о четвертій десять, каже заступник начальника управління Де Ес Ен Ес Волині Віктор Милостивий, який виїжджав на гасіння.
Нам вдалося локалізувати пожежі на площаді орієнтовно близько чотирьох з половиною тисяч квадратів. Травмованих немає. Основні роботи з гасіння пожежі вже закінчились до восьмої години. Але і по сьогоднішній час там знаходяться пожежні автомобілі, проводиться розбор конструкцій, ніхто не може сказати. На теперішній момент причину пожежі проводиться розслідування.
Ситуацію прокоментував телефоном директор птахокомплексу «Губин» Володимир Львов.
На момент початку пожежі було сімнадцять людей. Всі вони вийшли, спрацювали обладнання, система захисту цього обладнання, тому воно не, не постраждало. Зараз не можна підрахувати збитки, тому що не можна було зайти всередину фізично. Працівники частину будуть переведені, частину надамо роботу на інше приміщення, будемо виробляти продукцію. Плануємо відновлювати, далі працювати.